Слава нашому Господу, брати і сестри, що ми маємо це зібрання друге, і ми, так помаленьку йдемо до того, щоб нам молитись, дякувати Богу. Багато слова проповідується, хтось вже зранку слухав, чи онлайн, чи тут був, то деколи, знаєте, тако нам, проповідникам, я не знаю, може братам, не знаєш, що й проповідувати, того що, є що проповідувати, але ми всі знаємо. Я думаю, якби тако зробив помилку якусь, то зразу б і поправили б. В нас, я замітив, за всіма зібраннями, можна їх дуже багато назад, оглянути, то завжди була така думка, є в наших братів, і ми так, що треба себе перевіряти. Перевіряти. І ми перевіряємо. І то правильно проповідується, що треба себе перевіряти. І я так собі, знаєте, <clears throat> так як то ми слухаємо, і дуже багато, рішив, щоб ми зараз всі разом тут, невеличка така буде, може, екзамен, могли себе перевірити. Бо вроді то ти перевіряєш, але і не знаєш, в чому себе перевіряти. Так. Але якщо перевіримо, і старші, і молодші, то буде добре. Ви знаєте, що наш Бог є дуже Бог практичний. Він все любить, щоб було на практиці, як воно є. Тому я читаю таке слово Господнє, книга пророка Наума, читаю 14, з 3 розділу, 14 вірш. По-російськи він так, колись його часто читали. «Води на облогу собі набери, твердині свої позміцняй, увійди до болота та в глині топчись, форму на цеглу візьми міцно в руку». І далі сказано, що буде випробовування тої всьої твоєї будови. Ми знаємо, що коли сказано, що зміцнюй щось, то так ми розуміємо, що треба зміцнювати не те, що міцно стоїть, а те, що слабенько стоїть. Те, що міцно стоїть, то його не треба зміцнювати, воно і так міцне. Але ми знаємо, що так як то ми люди, то в нас є і сильні сторони, і слабі сторони. Сильні сторони ми можемо розказувати, хвалитися, а слабенькими своїми сторонами то ніхто не хвалиться і їх ніхто не розказує.
Але то якраз є наше місце, де ми маємо зміцнити нашу слабу сторону або слабе положення, те, де може бути там, як кажуть, тріщина. Я думаю, що, може не всі, я так переживав, колись там мене брали на роботу сюди, і в Америці, і там такий був, я кажу, хтось таке проходив, хтось не проходив. Питання стояло мені так, та й всім стояло, хто там був. Розкажіть про ваші слабі сторони. Я думаю, ви таке зустрічали. Ну, ясно, всі розказували, хто ж там буде собі розказувати, що ти любиш опаздувати на роботу? Ну, хто таке буде казати? Або хто буде казати, що ти не хочеш робити? То я тако слухав, як люди розказували. І там, я пам'ятаю, одна людина казала, в її слаба сторона, це вона дуже любить собак. Ну, то така слаба сторона проходить. Отут по всім. Той любить котів, той ще щось там любить. І то так, як кажуть, все крутилося, ну таке. І коли ми говоримо про слабі сторони, то тут теж можна, коли говоримо завжди таке, знаєте, отаке нейтральне, але істинно, що в нас слабе, то ми не розказуємо нікому. Може, хтось там знає нас, може, свої знають, жінка, чоловік. Коли молоді люди зустрічаються між собою і починають любити один одного, то вони теж дивляться всі на сильні сторони. Він починає розказувати, який він сильний, великий і так далі. Можливо, скільки грошей має, скільки може заробити. Тобто, завжди слаба сторона, вона прикривається. Ніхто цього не розказує. Але якраз суть любові заключається в тому, що ти маєш полюбити людину слабу сторону, яку в її є, і чи ти можеш оту сторону полюбити. І коли люди одружуються, і там виявляється ото все, і починаються в хаті проблеми. Я не знав, я не знала, я не то, ти мені нічого не казав, не казала і так далі. Я думаю, що я дуже говорю ясно і чітко і розумно. Ніхто не каже, що це неправда. Даже я сама любов по собі, ну то вже медицина, хтось може глянути, називається хронічним захворюванням під номером E63.9. Втрата привичок.
Тому, коли людина щось любить, вона нічого вже не бачить другого, воно в її тільки в очах. Понімаєте? Вже мені хтось і каже, да. Да. Ти йому кажи одне, а її таки буде в його стояти будь-що тільки в очах. Більш другого вже слабого не буде. Тому ми не будемо на таких матеріальних речах зупинятися. Я думаю, що це, що я буду говорити, воно вас зачепить. І ви після зібрання будете думати, воно не пройде до вас тако. Ви сказали, говорив там один щось. Тому ми тут сказано, зміцнюй слабі місця. Ми кажемо, що йде останній час. Йдуть випробовування. То я хотів би відкрити перше таке слабе місце Луки, 18 розділ, де сказано такі слова. З 10 вірша. Два чоловіки до храму війшли помолитись. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні, або як це митник. Я пощусь двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Сильна сторона цього чоловіка – хороший молитвенник. Ми будемо тільки на слабі сторони. Слаба сторона – критик. Постоянно критикує. От ви бачили таких людей, хороші люди, но критикує постійно всіх. Що б ніде не було, критик. І якщо подивитися, то тобі критикувати нема що. В тебе тільки дві добродетелі, ти даєш десятину і постися. Ото і все. Слаба сторона, треба перестати судити всіх і примножити добродетель. Поняли? Хорошо. Следующая слаба сторона – це Матвія, 7 розділ, 21 вірш. Не кожен, хто скаже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів виганяли? І не ім'ям Твоїм чуда великі творили? А я їм оголошу я тоді. Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Суть така цього тексту. Хороший работник трудиться, но поганий святий.
Святостю не дуже. Труди є, дари даються не за святу жизнь. Ви знаєте, що який би людина гріх не робила, то якість гріха виходить і завжди виявитись. Як би людина не ховала гріх, воно вилізе. І дуже вилізе в нехороший час. І тому, якщо ти трудишся, но в тебе, я вже беру з більшого, є непереможений гріх, то тобі треба оставити цей труд, зупинити, поки ти повністю не покаєшся в своєму гріхові. Бо це трудитися людині в гріхові – вища форма лицемір'я. І каже, віддасть, і буде йому одна доля з лицемірами, в тому, що там служив, а потім почав напиватися. Коли ми читаємо про Давіда, він втікає від свого сина, то його була причина, чому так сталося. І несуть Садок ковчег за ним. Він каже, ну, бо треба служити, ти будеш ходити надівати той ефод, може ти будеш Бога вопрошати, служіння з тобою. Він каже, ну. Зараз мені не до служіння, йдіть назад. Я не можу служити в такому стані. Зробити стоп. Яке б служіння не було, яке б вверху не було, і почати каятися. Я хотів би сказати для наших молодих, тих, що співають, тих, що трудяться. Ну, слава Богу, що в нас молодь трудиться. І ми знаємо, що їхнє служіння починається з дому. Ви добре, сестри і брати, хай вас Бог благословить. Но якщо вдома батько чи мама вам не може слова обізватися, бо ви більше знаєте, ви навіть по-англійськи говорите, то вам не піде в рахунок хор і спів. Вам треба зупинитися в своєму служінні, покаятися перед батьками, слухатись батьків і продовжувати далі служити. Я думаю, ясно говорю. Далі по відношенню чоловіка і жінки. Є така ситуація, що жінка в хаті цілий хазяїн.
Чоловік не може слова сказати, того, що стільки дасть йому, що він, бідний, вже її не зачіпає. Якщо ви робите цю справу вдома, принижуєте свого чоловіка, що він ніхто, бо ви маєте обіди, бо він вам те не додав, те не додав, ви не на своєму місці. Вам треба стати на своє місце. Ви не можете оправдатися ніякою ситуацією. Хай ви труд несли, несете. Покиньте той труд, він вам не зарахований буде. Поки не наладите, ваша слаба сторона. Ми кажемо про слабі сторони. Тепер до чоловіка. Я буває, що чоловік в хаті ходить як прес двотонний. Ніхто рота не розкриє. Може, ти ходиш пресом, тиск, мало говориш, але давлення таке в хаті, що ніхто не може там. Написано, що повинен любити дружин, як Христос полюбив церкву. Працювати над собою. Чого така людина жорстока? Може, ти думаєш, що такі люди, мужчини, отак і мають бути такі крепкі, бо вони мужчини. То не по Писанню. Ти маєш м'якшим і молитися в Бога, щоб Бог пом'якшив твоє серце. Слідуюча слаба сторона – це 1 Тимофія. Я прочитаю 5 розділ, 8 вірш. Коли ж то про своїх, особливо про домашніх, не дбає, той вирікся від віри, і він гірший за невірного. Ви знаєте, що ми, як християни, ми бачимо труд, ми бачимо, є, може це більше до братів, і до сестер, є хороший, як я називаю, громадський працівник. Де не повернись, той брат їде, де не повернись, їде за сотні кілометрів, Мексику, за Мексику, куди хочеш, їде, ну, громадський діяч. І послухає, і тут. Але ніколи не спитає про своїх дітей. Там я називаю таким громадським діячом Давида. Давид стільки приніс перемоги скрізь для Ізраїля, що його, мабуть, ніхто так не потрудився. Но ніколи не цікавився, щоб спитати свого сина, що ти там, де ти є, що ти робиш?
Уявіть собі силу людину вбити Голіафа, одміряти шнурок два туди-сюди, а сина боявся спитати, щоб не засмутити. Може, ти боїшся свого сина спитати, щоб не засмутити? Понятно? Треба питати. Слаба сторона – зайнятися своїм домом. Книга пророка Агея, Огія. Сказано так, з 5 вірша, перший розділ. «Отак промовляє Господь Саваоф, зверніть ваше серце до ваших доріг, багато ви сієте та збираєте мало, їсте не насичуєтесь, п'єте не напиваєтесь, зодягаєтесь не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дирявого гаманця». І далі сказано, звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносить дім, то розвію. За що питає Господь? За храм мій, що він збурений він, а ви кожен женете до свого дому. Сильна сторона, хороший снабженець сім'ї. Сім'я – все. Слаба сторона, поганий працівник для церкви. Ніколи немає ніде. Снабженець вот і до, найде тобі де хоч, все коло хати є. І баня, і до бані, і басейн, і все крутиться. І знає, звідки що привезти. І як то вроді оця необхідність настільки величезна, що краю її немає. Каже, за що ота вся біготня? Ти маєш щось будувати і церкву. У нас проблема, ви знаєте, буває людині, ми всі хочемо трудитися і співати, але буває допроситися дуже важко. Слідуюче, 2 Тимофія, я прочитаю сильна сторона, але ми сьогодні звертаємо увагу не на сильні сторони, а на слабі. Це 2 Тимофія 4,16. При першій моїй обороні жаден не був при мені, але всі покинули мене. Хай Господь їм того не полічить. Є люди сильні, сильна сторона, він дуже хороший в колективі.
но ніколи не може бути одиноким. Він не може в хаті остатися сам. Чи, наприклад, сестра не може в хаті остатися, треба постійно йти кудись, йти, і кінця краю немає ходьбі. А для чого оставатися? А для того, щоб навчитися індивідуально молитися за закритими дверями. Як сьогодні ми чули, сестра розказувала, завтра може тебе життя поставить так, що не буде до кого вийти. Читати слово, плакати і умоляти. Я, кажуть, не можу бути сам. Мені треба люди, кудись іти, кудись іти. І йти, і йти, прийшов туди, прийшов туди, щось не витримує. Працювати особисто над Біблією, як сьогодні брат проповідував. Ще одне, це Дії святих апостолів, 22 розділ, 16 вірш. Там сказав пророк або учень до Павла, коли його говорив до нього, коли він приходив до покаяння. А тепер чого гаєшся? Уставай і охрестися, і обмий гріхи свої, прикликавши імення Його. Сильна сторона, я можу бути один скільки хочеш. Слаба сторона, я не люблю людей. Не ходіть до мене, мені не треба, я нікого не хочу бачити. Слаба сторона. Чого ти не хочеш бачити церкві? Є люди, які... Ну, я нікого не маю в виду. От не був в собранні, навіть тяги нема до собрання, та там всі такі, що подальше від їх. Тепер так кажуть. А він каже, що ти гаєшся? І є церква. Ну, звісно, потім будемо бігти. Браття і сестри, помоліться, біда, біда, біда. Може, ти не любиш християн терпіти? Прийдеш, тобі всі мішають. Да й думаєш, чи то мені йти в те в собрання. І коли людина не ходить в собрання, вона привикає до тої одинокості. Один поле лінивий воїн. Церква не може бути складатися, щоб людина була в хаті і сильна. Ми сильні, коли ми разом. І останнє. Хороший працівник, хороший батько, то я маю в виду за Саула, але крепко образливий, обідчивий. Ну, ви зустрічали таких людей. Не зможеш повернутися трошки, не так вже обідився.
Хороше працює. Слаба сторона – працювати над своїми обідами. Чого ти ображаєшся постійно? За мілочей. Чого я обіжаюся? То мені не туди поставили, то мені не те зробили. На церкву обіжається, на пресвітера обіжається. Всі обіжені. Я колись сказав таке слово, що подивись, спитай в церкві людину таку щиру, всі будуть обіжені. Питання стоїть, а де обідчики? Якщо всі обіжені. Працювати над собою. Я не кажу, що це чувство має бути не навідувати нас, але ми працюємо, щоб не ображатися, навчитися прощати. Тому, брати і сестри, я казав, ви не будете равнодушні до цього, це в Слові Божому, є над чим нам працювати. І то буде домашнє завдання, хай Бог благословить. Прихиляємо коліна і дякуємо Богу. Амінь.